Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Команда «Ми Україна» продовжує ефір марафону. Починаємо із випуску новин у студії Марина Кухар. Три години тому армія Р Ф вдарила ракетою по районному управлінню поліції у Кривому Розі. На цю хвилину відомо про чотирьох постраждалих. На місці триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами можуть бути люди. Більше про наслідки атаки розкаже наша кореспондентка Софія Москаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Софія, тобі слово.
Вітаю, Марино. Так, дійсно, на місці ракетного удару ще триває пошуково-рятувальна інформація. Ой, пошуково-рятувальна операція, вибачте. Адже є інформація, що під завалами можуть перебувати люди, і станом на цю годину на зв'язок не вийшли ще четверо місцевих жителів. Нагадаю, близько дев'ятої ранку росіяни атакували місто ракетою, поцілили по управлінню поліції. Про це стало відомо з е, інформації Нацполу. І маємо дані про чотирьох поранених. Усі вони чоловіки. Двом знадобилася шпиталізація. Їх стан медики оцінюють як середньої важкості. Через ракетний удар пошкоджень дістала адміністративна будівля, автівки, а ще приватні будинки, що знаходяться поруч з місцем удару.
Софія, уночі окупанти атакували ракетою і Дніпро. Що відомо про наслідки цієї атаки?
Так, Марино, близько опівночі ракетою поцілили по промисловому підприємству. Знаємо, що там сталася пожежа, проте станом на цю годину рятувальники її вже загасили. Також від вибухової хвилі вікна вилетіли у чотирнадцяти багатоповерхівках, та люди ніде не травмувалися. Нині це вся інформація, що я маю. Марино, передаю тобі слово.
Дякую. Софія Москаленко про наслідки обстрілів Дніпропетровщини. У Кривому Розі триває розбір завалів, шукають людей. На світанку росіяни вдарили з авіації по Херсону та передмістю. Як повідомляють у прокуратурі області, каби влучили по житлових кварталах. Там побиті будинки, лінії електропередач. У селі Інгулець внаслідок атак постраждали четверо людей, і серед них двоє діток. Найменшому пораненому чотири роки. Допомогу йому медики надали на місці, інших травмованих госпіталізували. Попередньо у них вибухові травми. Від ранку вибухи лунають і в самому Херсоні. На цю хвилину відомо про двох поранених чоловіків. Також під ранок окупанти атакували шахедами Ізмаїл, це Одещина. Троє людей загинули і ще чотирнадцятеро поранені. Серед них є і діти. На прямому зв'язку із нами Ольга Дунська. Олю, що відомо про руйнування та в якому сталі постра... стані постраждалі?
Вітаю, Марино. Дійсно, атака сталася на майже на світанку. Було дуже, дуже багато хвиль шахедів, до того ж вони постійно змінювали свій маршрут, намагалися маневрувати, таким чином намагалися оминути систему протиповітряної оборони. Нашим захисникам неба вдалося збити двадцять два шахеда. Втім, на жаль, є й наслідки, власне, зруйновані декілька будинків, зайнялося декілька пожеж, їх доволі оперативно намагалися врятува-, намагалися приборкати рятувальники. Втім, на жаль, є і загиблі. Троє людей загинули, серед них дві жінки, шістдесят дев'ять та дев'яносто років. Також сімдесятитрирічний чоловік загинув. Серед поранених є троє дітей. Це два хлопчика віком тринадцять та три рочки та дівчинка чотирнадцять років. Нині вони перебувають у лікарні, ними опікуються медики. Щодо стану постраждалих, це переважно середнього ступеню. Нині на місці працюють усі комунальні служби, вони розбирають завали, тому що, наприклад, один з багатоповерхов, один з багатоквартирних будинків зруйнований доволі суттєво. Там на зараз людям надають першу допомогу та допомагають знайти тимчасове житло, а кому потріб-, кому потрібно, хто може повернутися до своїх домівок, видають плівку та розказують, як отримати допомогу. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про масовану атаку шахедів на Ізмаїл, через яку троє людей загинули і ще чотирнадцятеро поранені. двадцять чотири ворожих шахеди вночі збила наша П П О над Одеською, Миколаївською та Дніпропетровською областями. Загалом Росія запустила тридцять два ударних дрони. Один безпілотник залетів у Румунію, звітують повітряні сили. Ще з одним впоралися засобами радіоелектронної боротьби. Окрім шахедів, вночі Росія запустила три ракети «Іскандер» з окупованого Криму та дві Х двадцять два із бомбардувальників з Приморсько-Ахтарська. Ракети наша П П О не збила. Володимир Зеленський представив свій план перемоги Джо Байдену. Зустріч у Білому дому відбулася напередодні пізно ввечері. Про деталі переговорів публічно не повідомляють, але відомо, що президенти домовилися зустрітися для подальшого обговорення у жовтні в Німеччині. Також Сполучені Штати оголосили про великий пакет військової допомоги на майже вісім мільярдів доларів. Про подробиці американських зустрічей Олена Гончаренко.
Чи не головна подія візиту Зеленського до США саме у Вашингтоні, у Білому домі відверта розмова двох президентів. Зеленський приїхав до Байдена з чітким планом, як Україна збирається перемогти у цій війні.
Дуже важливо, що ми поділяємо однакове бачення безпекового майбутнього України в НАТО та Є С. Україна робить безпрецедентну кількість реформ на цьому шляху. Сьогодні ми маємо новий пакет допомоги. Я порушив перед президентом Байденом питання плана перемоги. Ми обговорюємо, як скоординувати наші позиції, погляди і підходи.
Про новий пакет допомоги, який згадав Зеленський, оголошує Байден. Підтримка на майже вісім мільярдів доларів. Усе, що потрібно Києву саме для перемоги, Білий дім надасть. І акцентує на двох аспектах. Україну потрібно посилити на полі бою зараз і на довгу перспективу.
Цими двома аспектами ми чітко дали зрозуміти, що ми підтримуємо Україну і зараз, і в майбутньому. Це має вирішальне значення для того, як закінчиться війна. І щоб було зрозуміло, Росія не переможе у війні, Україна переможе, і ми продовжимо стояти з вами на кожному кроці.
Деталі нового пакету допомоги потім оприлюднили у Пентагоні. Гроші надійдуть за двома програмами. На п'ять з половиною мільярдів постачання зброї, боєприпасів зі складів Пентагону. Друга частина – це майже два з половиною мільярди проплати виробникам замовлень для нас. Серед головного Київ отримає нові авіабомби, які здатні вражати цілі на відстані до ста тридцяти кілометрів та нову батарею П Т О «Петріот». А ось сам план перемоги, як би журналісти не розпитували президентів, публічно Зеленський і Байден не обговорювали лише на закритій частині зустрічі. У Білому домі лише повідомили про деякі його аспекти – військовий, політичний, економічний та дипломатичний.
Thanks so much. Thanks for
Of course, of course. Своїм планом перемоги Зеленський поділився із Камалою Гарріс. Це вже сьома їхня зустріч. Кандидатка у президенти США у своєму виступі заявила, докладатиме зусиль, аби Україна перемогла у цій війні. І чітко наголосила, що пропозиції Україні віддати свої території в обмін на мир – ніщо інше, як капітуляція.
Дехто в моїй країні намагається примусити Україну віддати значні території, а також вимагає, щоб Україна погодилася на нейтралітет та облишила свої безпекові зв'язки з іншими країнами. Ці пропозиції дуже подібні до пропозицій Путіна, але це не є пропозиціями миру, це пропозиції для капітуляції, що є небезпечним і неприйнятним.
Тепер подальшу військову стратегію України обговорять лідери контактної групи з питань оборони України у жовтні у Німеччині. Туди прибудуть і Зеленський з Байденом. Ну а сьогодні ввечері в українського президента зустріч з кандидатом у президенти США від республіканців Дональдом Трампом. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Росіяни провалили план Путіна відвоювати Курську область до жовтня. Центр протидії дезінформації каже, виправляти ситуацію там Путін відправив Ф С Б, бо саме підлеглі Бортнікова допустили втрату частини території Р Ф. І це останній шанс для очільника Ф С Б зберегти крісло. Поки їм не вдається зупинити Зе Ес У на Курщині, кажуть у центрі, навпаки, українські сили мають успіхи на цьому напрямку, які саме поки не розголошують.
Велику колону ворожої техніки розбили бійці підрозділу «Ахіллес» на Куп'янському напрямку. Танки, вантажівки «Урал» та бронемашини разом із десантом вони помітили у районі Піщаного. Наші військові дронами влучно поцілили броньовану техніку і, як результат, чотирнадцять одиниць знищено повністю і двадцять шість пошкоджено. І вбитими та пораненими ворог минулої доби втратив тисячу триста сімдесят військових. Поцілили наші бійці також сорок вісім бойових броньованих машин та п'ятдесят вісім артилерійських систем. Ліквідували і двадцять один танк, уранці повідомили в Генштабі. Анна Котова одна із небагатьох вижила після ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі торік. Вона не встигла сховатися, так і стояла на кухні, коли туди поцілила ракета. Уламки скла полетіли її обличчя. Сама Аня згадує, що від шоку вона навіть болю не відчувала. Іноземні хірурги буквально заново складали їй обличчя, а згодом за неї взялися і київські з проєкту «Врятуй красу». Тепер, після кількох операцій, прибирають рубці лазерним шліфуванням. Дар'я Цесарук зустрілася за нею.
Алін, обличчя, шия і те, що на плечах, також ось тут опрацьовано.
Вона змащує ледь рожеві рубці Ані товстим шаром знеболювального. Їх, щойно подіє препарат, шліфуватимуть лазером. Уже вчетверте.
У нас все готово. Починаємо.
Ним Євген пропрацьовує кожну проблемну зону. Це майже безболісно і недовго. Процедура триває щонайбільше годину.
Лазер, він дозволяє виправити на шкірі сліди від ураження, сліди від операції. Тобто ми коригуємо, тобто ми коригуємо рубці. Рубець неможливо видалити, але його можна зменшити по обсягу.
Після стількох сеансів вони майже непомітні, втім для повного ефекту треба іще бодай один. Бо Аня тільки й мріє побачити себе такою ж, як і до того січня.
Був приліт, будинок повністю посипався.
Це сталося у день її дев'ятнадцятиріччя. Аня – переселенка родом із Сєвєродонецька. Там вчилася, працювала і жила до самого першого дня війни і перших вибухів.
Це було дуже страшно і незрозуміло. От взагалі, а що, а де? Нам подзвонив друг хлопця і сказав, що ну, запропонував поїхати з ним у Дніпро. І після цих прильотів от ми прийняли рішення буквально за, ну, за дві-три хвилини.
Там пара орендує квартиру у будинку на набережній Перемоги. Живуть на третьому поверсі. Аня не чула, як пролунала тривога. Вона стояла біля вікна, і всі ті уламки полетіли просто її обличчя.
В якийсь момент не бачу і все. І мене якось так відкинуло, ну, по відчуттям, і, і все. І я не зрозуміла, що відбулося.
Усе, що було далі, Аня майже не пам'ятає. На підлозі кухні її, закривавлену, знайшов хлопець.
І я е, трогаю свій лоб, от, і там нічого немає. Все, і в мене починається істерика, не було просто обличчя.
Взагалі, хлопець каже, що коли він, ну, вже прийшов на кухню, то не було видно ні очей, нічого. Просто там шматки, скла.
Її обличчя хірурги фактично складають заново. Під правим оком тепер пластина, яка його тримає. Ліве запротезували. Щоправда, уламки досі є у тілі. Витягнути більшість просто неможливо.
У мене був шматок скла біля сонної артерії. От, і коли лікар це побачив, ну, він просто сказав, що я не знаю, як, як ви самі дійшли. Мельком побачила себе в дзеркало і, ну, дуже сильно злякалася, тому що не зрозуміла, що це саме я.
Майже рік Анною опікуються австрійські лікарі. Згодом за її випадок беруться наші. Вони уже допомогли понад тридцятьом. Не лише цивільним, а й військовим.
Вони відчувають полегшення, вони відчувають себе щасливішими, ніж були. І оце відчуття і полегшення, і оцього щастя, воно передається нам.
І заявок від постраждалих щодня більше. Їх можна лишити ось за цим телефоном на сайті. Усі процедури для них безоплатні. Лікування ж Ані триватиме іще довго, бо згодом усе ж візьмуться і за її тіло. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.